На відкритті дитячого садочку в селі Ігровиця зібралось чимало людей, адже цієї події чекали давно. Останній раз у селі садочок працював ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Після цього про такий заклад лише мріяли. Три роки сільська рада виготовляла документи для конкурсного відбору на проведення реконструкції будівлі. Роботу над оновленням садочка розпочали у жовтні минулого року. На ремонт закладу пішло більше мільйона гривень та чимало зусиль. Тут не було ні електрики, ні води.
З тих пір ми йшли дуже довгим шляхом, проте дуже старалися, мріяли. Як кажуть, мрія вмирає останньою надія, тому прикладали всіх зусиль, не тільки я. я. Моя заслуга в тому, що я готувала документи. Будівля була стара, зношена, запущена. Ну, що ж робили? Підсилення фундаментів, підведення води, електроосвітлення не було, підключали, і стелю, і підлоги, і стіни. Ну, практично все, можна сказати, з голих стін піднімали.
На виконання проекту виділили один мільйон сто тисяч гривень із Державного фонду регіонального розвитку і сто двадцять тисяч гривень із районного бюджету. На відкриття садочку приїхали представники й обласної та районної влади.
Сьогодні ми прийшли з тим, щоб щось змінити. Змінити в умовах, коли в країні війна, в умовах, коли є проблеми. Але тим не менше ми шукаємо можливості для того, щоб створити умови, для того, щоб діти, котрі потребують цієї підтримки, потребують піклування, вони мали належні нормальні умови для свого перебування в садочку.
Поки у садочку є двадцять сім ліжечок, розрахованих на таку ж кількість дітей. Проте охочих набагато більше, розповідає завідувач дошкільного закладу. Світ малечі зараз дуже гарний. Тут нові меблі, іграшки, практично нові стіни, жартує очільниця дитсадка. І порівнює його з новою квартирою, у якій все добре, проте поки бракує затишку. Тому поки що обживаються.
Це якби ми заходимо в квартиру, яку зробили ремонт, поставили просто трошечки меблів, треба зробити затишок, треба зробити багато чого, тому що багато ще праці є, звичайно. І благоустрій території, і квітничок хочемо, і зараз землю засіяти, і травичку засадити обов'язково там для майданчику діточок. Доробити багато ще потрібно і всередині садочку, і теплити садочок потрібно зверху стелю.
Особливо раді новому садочку мешканці села, адже їхнім дітям тепер буде де гратись, навчатись та проводити час. Дочці пані Надії лише рік, але жінка вже планує віддати свою дитину у цей садочок. Тішить заклад й інших батьків дошкільнят.
Ми дуже чекали довго, ми дуже раді, дуже вдячні, що нарешті закінчили, і надіємося, що все буде на краще на майбутнє. Тут все нове, дуже багато приклали сили, старання, праці, всі допомагали. З села люди багато допомагали.
Іграшок багато є. Є е, кріселка всяке, та все. Е, столики дуже гарні, дуже все дитяче гарне. У нас дуже довго не був садик. Не було, дітки не ходили в садик, але тепер буде.